Полтавська СІЗО – це один, скажімо так, кейс, який вже передали до суду, але в нас ще є успішних багато. Я можу згадати значить, ситуацію по Бердянській виправній колонії, там уже в суді слухається справа. Саме цей кейс, саме ця справа стала першим, скажімо так, льодоколом тих, що вся ця ситуація зрушилась з місця. В Запорізькому, значить, суді слухається справа по катуванню по Бердянській виправній колонії 77. На жаль, співробітники знаходяться на домашньому арешті, і затягування справи їм зараз йде на руку. Значить, свідки, війна ще багато на що впливає, свідки, жертви, значить, помирають деякі. Ну, тобто є свої складнощі, але, дай Боже, ми дійдемо до кінця і в нас буде вирок. Щодо Полтави, ви згадали, тут ДБР завершилось слідство, але є у нас ще по тій же Полтаві трохи раніше, по 16-й колонії, там, де зустрічали літапи людей, відео, це було скандал. Я вам нагадаю, воно було трохи раніше, ніж полтавські оці прив'язування в камерах, але там ще в суд не передали. Тобто, я ж кажу, кейс на кейс воно не проходить. Якось там вони цьому швидше закінчили слідство, в тому ще продовжується, туди ще в суд воно не передалось. Зараз нещодавно, значить, прогриміли новини про Олексіївську виправну колонію, де катували засуджених з метою, значить, трудового рабства. Якщо до війни в харківських колоніях все це так відбувалося і взагалі на це ніхто не звертав уваги, так зараз вони намагаються виправдати це, що війною.